Вітаю ще раз.
Даруйте за запізнення, містере Абнесті.
Ти якраз вчасно. У Спайдергеді ми пишаємося своєю роботою. Твоя присутність у цій в'язниці, хоч формально є покаранням, у реальності привілей.
Де ти був?
Випробування.
В науці ми мусимо розвідувати невідоме.
Вони тестують на мені все, що в них є. Дивніші препарати, ніж завжди.
Це революційний прорив. Перед початком мені потрібна твоя згода на введення N40. Ти згоден?
Це місце висаджує мізки.
Крапаю?
Я згоден.
Крапаю?
Я згоден.
Я згодна.
Так, я згодна.
Поїхали. Скажи, що це пишеться.
Ого. Це жахливо.
Хвилюватись про червоні лінії треба було багато ліній тому. Наша робота врятує життя. Не одне життя, а багато життів. Ми робимо світ набагато кращим. Насправді ти хочеш спокути. І так ти її отримаєш. Це були б мир і гармонія, безумовні. Вродливим людям забагато дозволяють. Я теж користувався цією перевагою час від часу.